Символом цього дня стала квітка соняшника. Наша центральна деталь, вона вже є готова. Вам потрібно з кожного цього прямокутничка вирізати загострену пелюсточку. Ми отак от взяли, приклали і відняли.
А вона всередині.
Головне, акуратно не опечіться. Ага. Робите складки, тут складок небагато, бо пелюсточка вузька. А пальцями другої руки отак от протираєте основну частину пелюсточки між пальцями. 12 пелюсточок. І притуляєте, приклеюєте, щоб оця смужечка йшла в один рівень, на одному рівні за цією от основою знизу. Трохи залишився сюди якось клею. І придавлюємо, щоб у нас оці от листки.
Ось ці квіточки.
Ми разом із працівниками поліції зустрілися у відділі, щоб зробити символ цієї дати – це квітку соняху. Дуже приємно було бачити всіх, хто побажав приєднатися до нашого майстер-класу, виготовити із фоамірану квітку соняшнику, яка і надалі, я сподіваюся, буде залишатися в усіх учасників цього майстер-класу і нагадуватиме про тих людей, які віддали і віддають зараз своє життя для нашого відносно мирного і спокійного життя.
Сьогодні ювенальна превенція долучилася до майстер-класу із виготовлення квітки, яка є символом вшанування пам'яті захисників України. Ми виготовили цю квітку спільно із дітьми, і таким чином ми змогли отримати і корисні знання з майстер-класу, а також долучити дітей до національно-патріотичного виховання, для того, щоб діти пам'ятали, кому ми завдячуємо життям.